Перший турнір з боксу «Герої не вмирають» відбувся у Черкасах. Змагання присвячені пам'яті боксерів, які віддали своє життя, захищаючи Україну від російської агресії. На ринг вийшли 52 учасники з Черкас, Чигирина, Золотоноші та Багачевого, об'єднані однією метою – вшанувати полеглих героїв та продемонструвати незламність українського духу. Організований турнір з ініціативи заслуженого тренера України з боксу Андрія Мальованого за підтримки громадської організації «Січ».
Ми цей турнір проводимо для того, щоб оці наші захисники, які віддали життя за нас, за нашу вільну Україну, щоб ми завжди пам'ятали. Поки живуть вони в нашій душі, поки ми їх помнимо, вони будуть жити вічно.
Треба шанувати, зустрічатися, писати книжки, писати історію про цих людей, про наших героїв і ніколи не забувати.